А, дуже велика проблема всіх власників собак. Моя собака тягне повідець. Перше, найперше, що треба змінити, це амуніцію. Зачасту собаки, собакам купують повідець півтора метри, на який вона не може навіть змоги відійти. Тому я рекомендую для міста три метри чи п'ять. Тут п'ять метрів, тут собака має змогу від нас відійти, до нас підійти, з нами пройтись. Гуляй. А, а для цуциків та для місць, які безпечні, такі як парки і так далі, я взагалі рекомендую десятиметрову е, довгу невесому е, ниточку, такий повідець, який собака майже не відчуває. Як правильно тримати повідець? Ми ні в коєму разі не накручуємо собі його на руку, бо ми так травмуємось. Тримаємо повідець, беремо великий палець, маленький палець і тримаємо. Таким чином, навіть якщо собака у нас потягне, то вона нас не видерне, наша рука контролює. Якщо у нас собачка сильно нас тягне, то ми можемо тримати повідець в двох руках і дати собі якийсь баланс. Ну, це на випадок як великих і сильних собак, які дуже сильно тягнуть. Наприклад, нам треба перейти дорогу. Беремо смаколик, підносимо до мордочки собачки, кажемо їй там сидіти, браво, супер, молодець, чіп, маркер відкріплений. Беремо смаколик та рухаємось певний час, з ним переходимо дорогу, чіп, відкріпляємо. Кажемо команду зі мною, рухаємось наведенням, обов'язково хвалимо собачку, да, ти супер, ти браво, супер. Чіп. В подальшому це буде виглядати отак, коли ми смаколик несемо вже в руці. Гуляй.